Вишивка любить тишину. От ти сидиш, ти заспокоюєшся і, ну, як кажучи, що вишиваєш хрестиком, треба щитати, щоб не збитися свій хрестик.
Останні стібки на вишиванку для сина наносить Алла Ковальчук із селища Гніванської громади. Суспільному розповідає, цю сорочку вишиває для наймолодшого сина Назарія, який разом із двома старшими братами боронить Україну.
Потихеньку, вузлик за вузликом, хрестик за хрестиком. 3-4 хрестики вже легше, вже пішла щось робити. Ага, є минутка знову. Доки чекаю сина, вишивка заспокоює. Бо це я знаю, що робиш для сина, для дітей, для воїнів наших треба.
Разом з Аллою Ковальчук вишиває й Галина Сідлак. Так, кажуть, веселіше. Її сорочка теж майже готова. Це буде її друга вишиванка – орнамент подільський.
Переважають на Поділлі такі темні кольори. От уже в мене рукав готовий, тут грудка і другий рукав я довишиваю. Зображена тут троянди. Ну, в народі воно говориться, що це ружа. Ружа, вона символізує, ну, життя. Тут є продовження життя, є бутончики безкінечні. І ну, теж багатство. Переважають щось темні кольори на Поділлі.
В Алли Ковальчук ця вишиванка сьома за рахунком. Назарію її надійшла поштою завтра, у Всесвітній день вишиванки.
Солдатові своєму, щоб він знав, що його оберігає ангел-хранитель і мамині молитви.
А далі, каже, знову сяде за роботу. Вручну сорочки вишиє і для двох старших синів, аби усі троє повернулися додому живими і неушкодженими. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.